Біологічною матір'ю Володимира Путіна є Віра Миколаївна Путіна. Так, співпали прізвища Путіних Ленінградських, яка народилася і проживала в, в, в місті Очер Пермської області, а в радянській часи це була Уральська область. Біологічним батьком Володимира Путіна являється Платон Привалов, біологічний батько. Як же трапилося, що маленький Волода Путін попав у Ленінград? Студентка технікуму, от, Віра Путіна познайомилася, коли навчалася в Пермі, от, у місті Очері Пермської області, зараз тоді була Уральська область, і е, звільнився із Збройних сил, служив на, на флоті Платон Привалов. Він уже був одружений, але він про це їй не казав. Закохалася і завагітніла. Коли узнала, що він одружений, кинула його і повернулася до батьків. Народила хлопчика Володю Путіна, бо її фамілія Путін. От. І, звичайно, у метриці записали Володимир Путін. От. Володимир Путін от, був записаний, був записаний, по, бо обов'язково треба ставити по батькові, от, обов'язково було, от, от, Платонович. А тепер дивіться увага. В тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році Путін навчався в інституті імені Юрія Андропова на розвідфакультеті. Всі слухачі, які там навчалися, їм давали прізвища, псевдоніми. Під своїм прізвищем курсант чи слухач не навчався. І кадр, в кадрах Комітету державної безпеки Путіну, який навчався в інституті імені Андропова в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, дали прізвище, під яким від імені його батька. Він навчався під, під прізвищем Платов. Ріс Володя, дуже маленький, щупливий. З нього сміялися міс-, е, односельчани, однолітки, били його часом. Він ховався в кущах, в кропиві, в бур'янах і так далі. Любив бігати на річку, щоб ловити рибу. Його дуже бив батько, знущався над ним. От, що ти мені, так сказати, я не можу прокормити свою рідну дочку і твого бастрюка і так далі. Просто сталася невиносима ситуація, що Віра Путіна зрозуміла, що може закінчитися так, що сина колись приб'є, або поб'є, або зробить калікою. У тисяча дев'ятсот шістдесятого року от, вона відвозить свого сина Володю Путіна до своїх батьків.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання.